Так, та що, понеділок вечір. Пареньок з мостом уже, все відновлено. Тут, ну як завжди, давай, давай, бігом, бігом. Коротше, розвели отут, відновили раз і два. Отут втулочки пальчиками повпадали. І бігом, бігом давайте собирати. Ну, коротше, бігом собрали все. Вивели шайбами, все, готово. Ходитиме. Уже, ух ти, мертво, блін. Так.
Чуєш, Діма, де ти ключ дів?
Який? Он висить. Цей у нас. Он на цьому. І тут у нас оцей ось парень сьогодні склав його, перебрав ось отут все весь хлам. Отакі ось міжсекційні пацани. Кому, можливо, потрібні. Як крило від самоліта. Вон де залишилися у нас ще на соленоїди. Тут ще соленоїди. Тепер у нас все тут оп, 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 пальчиками. Ото таке. І завтра будемо його, дай Бог, ліпити вже.